У мене для вас хороші і погані новини, якщо ви ФОП і розглядаєте можливість, чи вже працюєте через Wise або Payoneer. Я щойно прочитав податкову консультацію від ДПС, і хороші новини те, що вони нарешті визнали офіційно, що ФОП на спрощеній системі може працювати, приймати кошти від замовників на Payoneer або на Wise, і це не буде порушенням спрощеної системи. Але погані новини. Їх позиція, що цей ФОП має завести потім кошти на банківські рахунки в Україні. Якщо він завів на ФОПа, відповідно платить 5%. Да? Але тут втрачається весь сенс, тому що цей ФОП хотів би розпоряджатись вільно своєю валютою без обмежень НБУ. Якщо цей ФОП залишив кошти в Payoneer або Wise та на кінець звітного періоду, або завів на фізособу, то податкова вважає, що тоді 18 плюс 1,5. Я знаю, що авторитетні юристи з цим не згодні в частині послуг, та те, що валютна виручка від послуг обов'язково має заводитися. Але не забудьте лайк і більше даю в телеграм-каналі.